Всім привіт, друзі! Така термінова новина. Сьогодні президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект щодо врегулювання строків строкової військової служби. Наразі це питання не врегульовано, тобто ті строковики, які проходили військову службу під час оголошення дії воєнного стану указом президента від 24 лютого 2022 року, вони проходять службу, тобто їх служба не припинена. І Зеленський вніс законопроект, який вже депутатами буде розглянутий завтра. Щодо цього питання зацитую з самого законопроекту. І так, закон України про внесення змін до глави 12 «Прикінцеві положення» Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо строків строкової військової служби. Верховна Рада України постановляє підпункт 7 прим. 1 установити, що під час проведення мобілізації, оголошеної указом президента від 24 лютого 2022 року, військовослужбовці строкової військової служби, строк військової служби яких встановлений частиною 1 статті 23 цього закону, закінчився під час дії воєнного стану та військову службу яких продовжено понад встановлені строки відповідно до частини 9 статті 23 цього закону, як виняток з положень частини 9 статті 23 цього закону, звільняються з військової служби в запас у строки, визначені указом Президента України. Тобто законопроект передбачає, що указом Президента України будуть передбачені ще додатково строки, коли будуть ці військовослужбовці строкової служби звільнятись. Маємо те, що маємо, подивимося, як проголосують депутати за цей законопроект, але це питання дуже важливе і повинно було бути вже врегульовано. І на теперішній час є такий законопроект. Ну, подивимось, спостерігаємо, ще спостерігаємо за законопроектом про мобілізацію. Сьогодні вже начебто закінчився термін подання всіх правок. Подивимось, що там, в якому вигляді він наразі є. Я записував окремі відео щодо огляду законопроекту про мобілізацію. Залишу тут посилання. Дивіться, там дві частини. Перша частина та друга частина, тобто вони такі обсягові, але я пройшовся по кожному пункту змін, які пропонуються внести до закону про мобілізацію. Тобто дивіться, слухайте, і огляд наступних змін, що будуть внесені до Верховної Ради, звісно, я зроблю та буду залишати посилання на своєму каналі, тому підписуйтесь, обов'язково нажимайте дзвіночок, натискайте, тому що не всім приходять повідомлення про мої нові відео. Записую зараз багато корисної інформації, як для військовослужбовців, так і для соціально побутових якихось питань. Тому підписуйтесь. Всім гарного вечора та мирного неба. До побачення.